Добрий день, шановні українці, шановні громадяни України. Ем, Звернутися мене примусила така от подія. Фейсбук став активно пресувати е, групу «Український лісовод». Активно, активно і там накладає якісь обмеження, я вже не можу зрозуміти без всяких пояснень. От, я вам покажу, покажу. От. Фото, ну, скрін із екрана, те, що мені приходить, тому а, всяке можливе. І я хотів би читачам а, сказати, що таке може бути, бо там пакості від цього Фейсбука я вже набачився стільки, що мені противно говорити. Мене вже скільки разів банили, скільки раз погрожували, скільки раз блокували. Ви знаєте, за таке, що... І головне, ніякої відповідальності. От забанили останній раз, а за що? От так ніхто нічого не знає. От за щось, за щось. І все. І я не можу побачити навіть за що. От. Тобто це безчесна гра з боку Фейсбука, з боку його цієї поганої команди. Е, тому, тому я хочу, щоб знали якісь координати, якщо таке буде, такий випадок, що ми не втратили зв'язок. Е, найперше, це, будь ласка, підпишіться на YouTube канал Неживий Юрій, Неживий Юрій YouTube канал. Я вам скажу, що по факту YouTube канал у мене вже давним-давно перегнав Facebook. Набагато. І ну, там просто не блокують. Там буває якісь там попередження, але там не блокують, і там в мене вже переглядів куди більше, ніж два-три рази більше, ніж на Фейсбуці. От. Ну, але сам формат Ютуба мені не дуже подобається, тому це такий аварійний варіант. От. А крім того, запам'ятайте такі групи: Костопільська О Т Г, Сарата Бесарабія, У С Г, У С Г, от, де в критичному випадку ми зможемо поспілкуватися. От, і придумати, що робити. Друге, мене цікавить, що якщо серед вас то, то хтось є, який може редактувати, адмініструвати групу, я поможу. І ми можемо зробити там Український лісовод один, два, три. От, і все, щоб нас так не, не мочили. Якщо хтось може зайнятися, скажімо, Тіктоком, Телеграмом, Твіттером, то я теж поможу. Просто я не, не здатний кругом все захватити, а, але я поможу, щоб у нас були для активістів, для порядних людей, для порядних лісників, у нас були варіанти. Тому що Фейсбук, він продажний, він продасть.
Е, Кому хоче, і Болоховцю, і Зеленському, і кому хоче. Хто платить, там і музику заказує. Це такий от Фейсбук. Все, показую вам попередження від Фейсбука. Оце такі попередження мені приходять від Фейсбука. Це вже не те, що я, от мене конкретно, а е, е, всю групу. Тут вони мені указують, що м, при тому, що я веду себе досить коректно, що це вина ваша не як автора контенту матеріалу, а те, що ви пускаєте е, інших, інших, тих, кого не, не можна пускати. Тобто, по факту мені м, е, при, визна, на, наголошують на моїй вині за те, що я погано вас, е, скажімо так, лімітую, обмежую, цензурую, розумієте? Хоча і мене теж, але вже половина на половину. Як раніше, то сто відсотків це на мене звалювалося, то зараз більшість вже не на мене, а на інших, на інших наших читачів. Отака проблема із Фейсбуком. Погрози, погрози, погрози. Все.